Саме цікаво, що тут у нас теж карта йде, бачите, зірка, а зірка, ну це я взяв ту колоду добрих таро, але навіть і в класичній колоді аркан зірка – це добрий аркан. Чим він добрий? Ну, він як мінімум говорить про те, що випробування витримаємо, бажання наші мають можливість збутись, реалізуватись, і зірка – це теж йде як велика важлива допомога саме з-за кордону. Тобто важливі підписання документів, контрактів, допомога за кордоном для реалізації наших бажань. Наше бажання головне і основне – це перемогти ворога. Прекрасно це розуміємо. І ця карта то підтверджує. Навіть в класичній колоді все рівно ця карта є. Другий, давайте подивимося, аркан. Так, тут у нас аркан Верховний Жрець. Тобто те, що стосується важливих домовленостей і вкотре карта покровительства для України. Покровительство, воно передусім стосується, кажуть, важливих світу цього. Це і, скажімо, персон видимих і відомих, так і те, що відбувається на рівні таємному, тих, як я називаю їх, хто має силу, владу в світі, але хто себе ніде ніколи не показує і не афішує. І конкретно, знаєте, от йде слово як ставки, які були поставлені перед тим на переможця, і зараз це все буде переглядатись, змінюватись. Ну і взагалі, ну, таке ще додаткове покровительство для України, ще раз кажу, можуть з'явитися ті, хто раніше не підтримував, чи стояв осторонь, чи не мав можливості повністю підтримати. Це має з'явитись. Ну, а ще Ієрофант – це про духовний ріст, розвиток. Тобто без змін духовних в кожному з нас, змін глобальних просто не добитися. І третя карта – аркан імператриці. Тут у нас конкретно вже йде, теж, якщо брати по цій карті, вже вона чи минулого, чи позаминулого разу вона була. Це народження чогось доброго, нового. Це навіть в класичній колоді, до речі, три аркани і три позитивні, навіть якщо беремо класичну колоду. Імператриця – це про народження чогось нового, нові проекти та самодопомога. Це карта успіху чи процвітання в плані розвитку, в плані задоволення бажань, в плані приходу якогось важливого чи інформації, чи тої самої підтримки. Ну і тут, до речі, три карти, знову ж таки, жіночі карти. От активна жіноча енергія, вкотре, вкотре, вкотре. Я вже так, знаєте, думаю, ну ми, знаєте, теж так дуже часто мислимо логічно, так, от там жінка, допомога від жінки. Ну, але дивіться, ну в українському роді, в українській мові, ну, країна теж має рід, правильно? Ну, наприклад, Америка, це ж вона, ну, як країна, так?
Корея – це вона, Німеччина – це вона. Розумієте, багато країн – це вона. Ну, допустимо, що саме цікаво, ми навіть ніколи на це не звертали увагу, в мене сьогодні такий інсайт, розумієте? Тобто вона може бути навіть і не конкретна якась особа, а конкретна країна, яка теж може бути для нас важливою підтримкою, і в результаті такої якоїсь кооперації народжується щось нове. Але саме цікаво, що був якийсь заклик до дій. От мені до сих пір не зрозуміло, чому стільки років в Україні триває війна, ми говоримо про ще 14-й рік, і весь цей час, ну якось отак, по відношенню до України, таке от, вроді помагаємо, але в той же самий час всього кругом боїмося. Боїмося ескалації, яка все рівно наростає, боїмося там дати якісь дозволи, щоб часом там щось Росія не зробила, там ядеркою не вдарила чи ще щось. В результаті вони що хочуть, те роблять. Ну, Богу дякувати, що ядеркою не б'ють. Ну, але, розумієте, і воно насправді якось так збоку дивишся, спостерігаєш, воно виглядає якось так, от, що вроді і, ну, підтримують, але де конкретні дії? Так от, прийшов час перейти від просто слів підтримки до якихось конкретних дій. І от саме цікаво, що, ну, я розумію вкотре, що після тих виборів в Америці, не лише в Америці, бо ми з вами говорили, вибори зараз є в різних країнах і спроба якоїсь добитись справедливості, воно від того теж буде залежати підтримка України. Де, хто в якій країні прийде до влади, в тому числі будуть визначати стратегії. А це, як бачимо, в дуже багатьох країнах цей рік і наступний в плані виборів значимий і важливий. Ну ось так, ну ще хочу четверту карту. Дуже коротко і по суті. Карта справедливості. От хай кожному буде по справедливості його, щоб та справедливість була відновлена. От кожному по заслугах і по справедливості хай буде. Не дарма цей аркан випав. Все. Хай буде так. Що я вам хочу сказати? Ну от саме цікаве, що перша карта – це знову ж таки карта Сонця. Велике прояснення, розумієте? Тобто, от навіть, до речі, теж хтось мені писав чи вчора, чи позавчора під якимось відео в коментарях, ну як таке може бути, така кругом недобра ситуація, і там по фронту, і там, і там, і там, і такі всякі новини. А от відчуття саме такі. Ну, от, до речі, це, от ви правильно зауважили, це вже в багатьох людей. Карта прояснення. Тобто сонце, це кажуть, серед чорної темної ночі. З'являється сонце, да? Потім, що саме цікаво йде, от слово, втручання вищих сил в той весь процес буде чергове. Буде чергове. На рівні якого може відбутися фізичному ця розв'язка. Це конкретно те, що стосується в плані допомоги і підтримки, тобто отримання допомоги і підтримки.
В тому числі збройної, бо коли я ставлю запит, чи це конкретно стосується збройної допомоги, так. І знову ж таки, тут чомусь от виникає питання, та допомога звідки не чекали. Тобто допомога, яка приходить, звідки не чекали. Бо той сценарний варіант, що там щось станеться в Росії і щось там, одним словом. Дуже хочеться в це вірити, і хай воно так і станеться. В них там карта ніколи добре, чесно кажучи, не була, і її, певно, не буде, поки там то все гадство сидить. Але тут ми конкретно говоримо по відношенню до України. От карта добрих новин, я не знаю, вона відсвітлює, певно, не видно її. Карта добрих новин, відкритих дверей, можливостей. Тобто, виходить, що зміна чергова може бути тільки там, коли нам відкривають те, що було закрите раніше. Допомога, підтримка. Не виключений ще, наголошую, якийсь от, знаєте, участь в цьому всьому процесі військовому Південної Кореї для України, для допомоги Україні. І я, наскільки розумію, вони зараз різними шляхами стараються, щоб Україні допомогти. Не просто словесно і не просто висловити, як ми за вас переживаємо, а конкретно і реально допомогти. Певною зброєю, яка може далеко бити, досягати, і вони не накладають обмежень. І взагалі багато чим таким, що нам може, ну, прям дуже-дуже сильно зарадити. І ще кажу, це конкретно про допомогу. Сильно, потужно, яка, знаєте, кажуть, прийшло, звідки не очікуєш. Бо звідки ми очікуємо, чесно, от таке от, карта колесо фортуни, знаєте, а буде, а не буде, от таке от, знаєте, на два ворожка ворожила. Оце колесо фортуни, звідки очікуємо. А звідки не очікуємо, ця допомога може прийти. От саме цікаво. Ну, і я не виключаю все-таки, що оті сценарні варіанти після там перемоги вже в Америці конкретної персони можуть теж ще дуже, ну, якби змінитися по відношенню до України. Ну, хочеться вірити в краще. Як ви кажете, давайте так повізуалізуємо, пофантазуємо, притягнемо такі сценарії. Що неважливо, хто би там був, щоб людина прийняла конкретні важливі рішення і вигідні для України, і які пришвидшать завершення війни. Отак треба візуалізувати. Чи буде вже той Трамп, чи буде та сама Камала. Головне, щоб ця персона зробила все для завершення війни в Україні на вигідних для України умовах. Отак треба ставити запит. А не просто там віддайте там території і типу все завершуємо. Ні, це не вигідні умови для України. Ну ніяк не вигідні, ні з якої сторони. І от кажу, і є от енергія втручання вищих сил. От, чи може щось на Росії таке прям відбутись переворотне?
Поки що карта в цьому плані закрита. Там якісь свої процеси постійно назрівають. Ну, я розумію, що там є та сила, яка би хотіла ту силу знищити, яка правляча. Но все рівно, от скільки разів дивився, недостатній в них ще є підтримка, недостатній в них ще є ресурс. Тобто недостатня, можливо, підтримка якоїсь тої їхньої еліти. Хоча саме цікаво, що серед їхньої еліти, бо тут такі карти йдуть, багато зростає за останній період невдоволення. Особливо чомусь за останніх там місяць-півтора. Серед їхньої еліти, хто там всередині в Росії, зростає невдоволення тої ситуації, яка відбувається в принципі в Росії. І це навіть не так пов'язано там напряму з війною, як з економікою, фінансами, там, грошовими моментами, чимось таким цінним, там, якимось, так, документами і так далі, якимось акціями. Одним словом, ну, багато з них від того, що відбувається, програють. А вони не хочуть програвати, розумієте, в чому суть? Тому це невдоволення, те, що там далі наростає, то наростає. І тут, бачите, якась така теж йде карта переговорного процесу між тою владою, яка там є, і між тими елітами, які там є, що от-от-от, ще вони там, допустимо, тут щось хочуть захопити, ще вони якийсь там план дій предоставили, бо ж по принципу, ну вони ж просуваються, вони кажуть, ну ми ж просуваємося, ну є ж успіхи, результати, розумієте, як вони це подають. Але насправді, коли це все, наприклад, зупиниться і треба буде все рівно нам повертати наше, ну то я ще раз кажу, це грозить тій їхній владі просто ще черговий такий крок до краху і крок в прірву, от і все. А такий час, дай Бог, прийде. От. Ну тут карта перша показала саме так, що оці різкі глобальні важливі зміни для нас пов'язані безпосередньо з допомогою, звідки не очікували. Тобто я можу тільки припустити, що це як позиція, наприклад, Південної Кореї. Може і ще звідкись.